У часи важких випробувань, що випали на долю українського народу, працівники поліції з честю виконують свій службовий обов'язок двадцять чотири на сім. четвертого липня, у День Національної поліції України, особовий склад відділу поліції номер два Чугуївського районного управління поліції вітали з професійним святом.
Від імені е, керівництва е, Головного управління Національної поліції в Харківській області, від свого імені, хочу вас поздоровити з Днем Національної поліції, побажати ну, найміцнішого здоров'я, розуміння того, що ми робимо, розуміння того, що ми е, потрібні людям, е, дуже обміркованих кроків вперед. Ну і віри в перемогу, і розуміння того, що перемога буде тільки за нами. Зі святом.
Теплі слова вітань від Павла Голоднікова правоохоронцям громади передала заступник Зміївського міського голови Тетяна Тімофєєва. Вона також нагородила почесними грамотами Зміївської міської ради Євгена Куліша, Григорія Калакцузідія, Івана Захарова, Дмитра Погорєлова та Дмитра Журавля.
Великі, великі слова подяки хочу висловити вам усім за вашу роботу, за те, що ви, і ризикуючи життям своїм, і це дійсно правда, це дійсно так і є, бо робота у вас така, да? І вільним часом, в любу годину, в любу хвилину ви на посту. Я хочу сьогодні передати вам слова вітання від Зміївського міського голови Павла Голоднікова з вашим професійним святом. Я хочу побажати, щоб ми його святкували щороку, в цей день, тільки трошечки в іншій обстановці, щоб наші вікна не були закриті, да, оцим захистом. Хочу побажати, щоб ми жили під мирним небом, щоб е, у вас росли діти, може, в когось онуки, е, щоб ви, щоб ви е, радувались життю, щоб все у нас було добре.
Цього дня співробітники Національної поліції також отримали відзнаки від Слобожанського селищного голови Дмитра Дігтяра та начальника відділу поліції Павла Калгана. Сьогодні поліцейські під обстрілами забезпечують евакуацію громадян, займаються фіксацією воєнних злочинів та розслідують тисячі проваджень, допомагають підтримувати правопорядок у населених пунктах, які межують із зоною бойових дій, а також щодня рятують людське життя та забезпечують правопорядок. Адже безпека сьогодні – базовий запит громадян, і Національна поліція поряд зі Збройними силами України та іншими військовими формуваннями допомагають відчувати цю безпеку. Дякуємо кожній та кожному за віддану службу, стійкість, витримку, мужність і професіоналізм. Дякуємо за наближення нашої перемоги.
Всім наснаги, всім гарного настрою, не тільки сьогодні, а і в майбутньому. Віримо в перемогу, ідемо вперед. Слава Україні!